Чи може світло зробити Львів безпечнішим, комфортнішим? У місті розробляється перший мастер-план вуличного освітлення, і це не просто про ліхтарі, це про безпеку, про комфорт і навіть про інклюзивність. І сьогодні з нами автор проекту «Підсвітити львівський ліхтар» Дмитро Мойсеєнко. Мене звати Роман Смоляр, ви дивитесь львів 24. Не забудьте підписатися на канал, аби бути в курсі змін, які відбуваються в нашому місті. А ми розпочинаємо. Дмитре, вітаю.
Вітаю.
12-14 вересня у Львові пройшли Дні європейської спадщини, і в рамках цих днів, я, до речі, процитую вас із соцмереж, пишеться майбутнє вуличного освітлення. Розкажіть, власне, про проект «Підсвітити львівський ліхтар», чим він відрізняється від звичайного якогось плану модернізації, в чому його особливість?
На сьогоднішній день проект «Львівський ліхтар» сконцентрований на тому, аби зберегти нашу історію вуличного освітлення і її трансформувати в нову систему вуличного освітлення. Він реалізується за фінансової підтримки Фундації змін спільно з Інститутом міста Львівської міської ради і базується на вивченні історії вуличних ліхтарів і розробці мастер-плану. Тобто наша цінність – це ми зберігаємо історію вуличного освітлення, ми відновлюємо традиції збереження і обслуговування вуличних ліхтарів по їхньому догляду, по тому, як їх правильно фарбувати і зберігати, і створюємо для міста нові принципи того, як проєктувати сучасне вуличне освітлення вже на сучасних вулицях.
Ця концепція, власне, мастер-план, він базується в тому числі і на принципах ЄС та ООН щодо зниження світлового забруднення у місті. Так? А як от, власне, поєднати старі технології з сучасними?
Ми, власне, в основі мастер-плану провели дослідження того, як працюють з вуличним освітленням і які існують мастер-плани в світі, і виявили те, що дуже важливою є складова світлового забруднення. Якщо коротко, світлове забруднення – це все штучне світло, яке світить без користі. Тобто, якщо світло світить на тротуар, це є корисне світло. Все інше, що світить вже на непотрібні ділянки, це вже рахується і називається світловим забрудненням. І на сьогоднішній день є вже ряд провідних досліджень, які є верифіковані, які говорять про те, що світлове забруднення шкодить не лише біорізноманіттю, а також впливає на здоров'я людей. До прикладу, те саме світло, яке світить в вікна будівель, квартир, воно також створює вплив і шкодить здоров'ю людей. І дуже важливо при проєктуванні вуличного освітлення, при його розробці і модернізації враховувати цей факт. І вже, власне, основним завданням мастер-плану є те, аби це було враховано.
Я бачив також дуже цікаву карту в вашій статті, якщо не помиляюся, на Behance, так? На тій карті були зображені зони міста, деякі були синього кольору, деякі більш червоного, жовтого кольору. Розкажіть взагалі, як впливає який спектр кольору на людей і для Львова, який більш властивий? Тому що з фізики елементарно знаємо, що жовте світло розсіюється краще і оком сприймається краще, ніж біле, так? Біле світло відноситься, я так розумію, до синього спектру, так?
Так.
І розкажіть, який вплив взагалі колір освітлення має на людей і на міське середовище, зокрема історичне середовище центру Львова?
В рамках проєкту ми співпрацюємо з міжнародною організацією Dark Sky, і вони рекомендують містам зберігати світло на рівні 3000 кельвінів. Тобто це є жовте світло природнє для середовища. Тобто воно вважається мінімальний синій спектр, і воно є максимально нешкідливе для середовища. З іншого боку, так само існують дослідження, які говорять про те, що трошки додавання синього спектру, тобто 3500 або 4000 кельвінів, вони є кращі для магістральних вулиць, оскільки вони дозволяють водіям концентруватися краще на дорозі і знижувати аварійні ситуації. Тобто дуже важливо в рамках мастер-плану, аби освітлення воно було диференційоване. Тобто, якщо ми говоримо про паркову зону, то освітлення повинно бути максимально жовтим, воно повинно зберігати оце природне середовище, аби не шкодити тим рослинам, тим тваринам і тим його мешканцям, які проживають там. Одночасно з цим магістральні вулиці, які активно використовуються водіями, вони повинні бути вже, ймовірно, як ми пропонуємо, мати трошки більше синього спектру, аби сконцентрувати і дозволити його використовувати безпечно. Також у нас є дослідження інклюзивності, тобто люди з вадами зору по-різному сприймають також світло, і синій спектр також відіграє важливу роль в цьому. І дуже важливо також це врахувати при освітленні громадських просторів, тому що дуже важливо, аби середовище було комфортним для усіх. І колір світла, і його якість, його характер відіграє ключову роль тут.
А чи можемо говорити про якісь такі проблемні зони, де, от, на ваш погляд, якось потрібно переосмислити вуличне освітлення?
На сьогоднішній день Львівсвітло проводить модернізацію вуличного освітлення, і наразі на рівні законодавства ані державного, ані міського сам колір світла і то, як правильно його проєктувати, не врегульовано. Тобто фактично це робиться на розсуд або відштовхуючись від якихось закладених вже існуючих інфраструктурних особливостей. І так, до прикладу, з'являються проблеми, коли в парках може з'являтися і 4000 кельвінів, або ми можемо бачити приклади інших міст, де при модернізації встановлюють навіть 5000, після чого вуличний простір просто перетворюється на стадіон, і його перебування в ньому в вечірній час стає дуже дискомфортним.
Дмитре, а чи є якийсь простір у місті, де от планується вже в рамках цього мастер-плану та реалізувати освітлення?
Наразі конкретної ділянки не вибрано, оскільки ми зараз перебуваємо саме на етапі дослідження, тобто ми кристалізуємо те, що існує у світі, і його намагаємося масштабувати і посадити на історичне підґрунтя Львова, аби зробити його максимально відповідним під наші очікування від нічного простору міста. Тому наразі конкретної ділянки немає, але ми вже маємо декілька ділянок, де Львівсвітло провело доволі якісну модернізацію вуличного освітлення. Вони заклали спеціальні розумні світильники, які мають спеціальні системи керування. І я думаю, що ми можемо спробувати на базі них протестувати, як можна динамічно, гнучко контролювати вуличне освітлення.
Також хочу знову звернутися до вашої статті, яка вийшла на Behance. Ви досліджуєте історичне освітлення Львова. Я там побачив фотографії старовинних львівських опор світильників, ідентичні з тими, які зараз є у Відні. Чи потрібно Львову зберігати саме ці світильники, наскільки вони є цінними? І якщо впроваджувати якісь нові технології, чи сумісні будуть вони з тими опорами старовинними, які є в нашому місті?
Так, це дуже було важливе відкриття. Нам вдалося виявити, що у Львові збереглося 39 залишків фрагментів історичних ліхтарів 1909 року. Ці ліхтарі вважаються першими електричними ліхтарями Львова, і оце, власне, вони і є ось такими продовженнями, і до сьогодні збереглися як на головних променадах Львова, на проспекті Свобода безпосередньо, так само і у Відні. Це унікальна така Міжкультурна взаємодія, яка, я вважаю, що має великий потенціал до розвитку. І зараз в нас стоїть питання, що окрім історичних опор, у Львові збереглося десятки різних варіацій опор від сучасних до радянських і історичних. І дуже важливо зараз знайти рішення, як можна легко, зберігаючи естетику, спадщину і зробивши це доцільно відповідно до нашого часу, тобто дешево і масштабово, знайти рішення, як можна їх всіх адаптувати тобто під сучасні вимоги до освітлення. Тобто, як можна ось ці залишки опор так точково модернізувати, аби вони відповідали естетичним вимогам, відповідали екологічним вимогам, відповідали усім нашим очікуванням від вуличного освітлення, і одночасно з цим це було б легко для Львівсвітла і дешево для бюджету.
В одному з інтерв'ю я зацитую ваші слова: «Хочу, щоб львівські ліхтарі стали об'єктом культу». Дивіться, але проект «Підсвітити львівський ліхтар» передбачає якусь певну уніфікацію, так? І яким чином от цю старовинність перенести в сучасність, і чи є у Львові заводи, майстерні, які можуть відтворити ліхтарі, опори такі, які були колись?
Для нас дуже важливою є саме спадщина, і на сьогоднішній день ми вже стоїмо на останній щабелі перед тим, як прийняти реєстр цінних вуличних ліхтарів. На сьогоднішній день ми провели аудит всієї інфраструктури Львова і того, що є на складах, і виявили 203 унікальні цінні вуличні ліхтарі. Більшість з них збережені в вуличному просторі, це, до прикладу, ліхтарі в парку Франка або вже згадані ліхтарі на проспекті Свободи. І ми намагаємося, ми вже працюємо над тим, аби був наданий їм охоронний статус, такий, як є на сьогоднішній день в мозаїк, тобто в творі мистецтва. І вони зайняли своє місце в вуличному просторі, вони були збережені, вони отримали гідне і правильне обслуговування, і вони збереглися в тому вигляді, в якому вони повинні бути. Чи повинні ми відновлювати їхній первісний вигляд? Якщо ми говоримо про ліхтарі, які втратили якісь частини свої декоративні, на мою думку, ні. Тобто це вже буде псевдоісторичне відновлення. І ми з колегами, я проводив ряд консультацій, дійшли до думки, що найбільш ефективним на сьогоднішній день варіантом буде провести архітектурний конкурс і знайти ту саму форму, в якій має тепер виглядати історичний ліхтар. Тобто віднайти для історичних ліхтарів форму їхнього збереження в новій пропорції, а для сучасних ліхтарів знайти оцей уніфікований кронштейн, який дозволить їх всіх адаптувати під сучасні вимоги.
А якщо говорити про нові райони Львова, де новобудови, де висотні будинки, так, яким там має бути освітлення для того, аби мешканцям було комфортно і це не впливало на здоров'я і також не впливало на середовище?
Однозначно в житлових кварталах, тобто довкола будівель, освітлення має бути максимально жовтим. І ми працюємо над тим, аби розробити не лише адаптацію для вже існуючої інфраструктури, тобто як можна легко перебудувати ось цей ліхтар, який вже стоїть на вулиці, і знайти рішення, і розробити рекомендаційний дизайн-вигляд того, як може виглядати ліхтар при проєктуванні нових вулиць, які, наприклад, забудовник може використовувати в своїх проєктах. Тобто ми не стандартизуємо повністю, ми хочемо зробити так, аби Львівсвітло могли легко обслуговувати повністю всю свою інфраструктуру. Але місця для унікальності ми залишаємо.
Також хочу поцікавитися, підсвітка історичних пам'яток, пам'яток архітектури. Наскільки вона теж є важливою і якою вона повинна бути? Тому що в інших містах я особисто спостерігав, коли використовують доволі неприродні кольори, яскраві, фіолетовий, червоний, синій. Яким кольором найкраще підсвічувати будівлі у Львові?
На сьогоднішній день вже існують певні рекомендації від управління охорони історичного середовища, які регламентують то, як потрібно підсвічувати пам'ятки архітектури. Вони говорять про те, що кольорова підсвітка може бути використана в певні моменти, тобто, до прикладу, до якихось святкувань чи приурочена до якихось дат, але загалом освітлення повинно бути білим або жовтим і максимально підкреслювати архітектурну пам'ятку, а не контрастувати з нею. Також ми проводили консультації з компанією Luminal, з паном Сметаною, і говорили про те, що неможливо проєктувати вуличне освітлення, не враховуючи комплексно світлову ситуацію на вулиці. Тобто, якщо ми говоримо про освітлення вулиці, ми не можемо розглядати лише вуличні ліхтарі, ми повинні дивитись ширше і враховувати також і підсвітки будівель, і так само і підсвітки літніх майданчиків, тому що це все безпосередньо впливає одне на друге, і одне друге повинно підсилювати, а не боротися.
Дмитре, а як взагалі після реалізації, після впровадження цього мастер-плану, як ви вважаєте, яким буде от вечірній нічний Львів в ідеалі?
Я аналізував, мабуть, десятки мастер-планів того, як це працює в Європі. І в моєму уявленні, коли я завжди думаю, як це може працювати у Львові, я бачу історичні ліхтарі, які зайняли своє місце історичне там, де потрібно. Вони відреставровані, вони відновлені, вони помітні в міському просторі, вони працюють так, як це закладалося з самого початку, а сучасне освітлення, воно відповідає всім вимогам до світлового забруднення, до кута розсіювання, до засліплення від інших користувачів. Тобто воно затишне, воно комфортне, воно робить наповнює простір новими сенсами, воно його робить затишним, воно його робить приємним до перебування, а не і додає йому такої якоїсь особливості міської. Ми вважаємо, що ось це сучасне вуличне освітлення, оцей, коли мастер-план по-справжньому запрацює, вуличне освітлення Львова справді почне відчуватись, тобто інакше. Ми вважаємо, що от переглядаючи історичні фотографії, переглядаючи вже фотографії вечірнього Львова, коли мастер-план запрацює, буде відчувати, що це Львів, буде відчувати, що середовище затишне, що це середовище дружнє до вечірніх прогулянок.
І на завершення про те, чи Львів може стати прикладом для інших міст. Чи є якісь контакти з містами України, яким досвідом Львів може поділитися і що може запропонувати як приклад для інших міст?
Як мені відомо, на сьогоднішній день жодне з міст не має ще свого мастер-плану, і процес модернізації, власне, відбувається наразі без системного підходу. Наступного тижня я виступатиму на Урбан-форумі в Луцьку і презентовуватиму цей проєкт вже ширшій аудиторії, тобто це вже поза межами Львова. І для мене буде моїм великим викликом надихнути дослідників, надихнути проєктувальників, надихнути представників муніципалітетів інших міст по-іншому подивитися на вуличне освітлення і зацікавитись цією тематикою, тому що вуличне освітлення – це важливо. Вуличне освітлення, воно фактично є ключовим в половині доби, тобто як тільки заходить сонце, вуличне освітлення визначає те, яким є місто. І дуже важливо, аби воно не було на окраїні нашого уявлення про потреби в місті, а вирішувалося в першу чергу.
Цілком з вами погоджуюся. Світло у місті – це не просто про лампу чи ліхтар, та це і про безпеку, це про те, яким виглядатиме місто, як мешканці його сприйматимуть, наскільки зручно буде на вулицях у вечірній час чи в нічний час.
Так.
Дмитре, я вам дякую за цікаву розмову. Глядачам нагадаю, ви дивилися Львів 24. Мене звати Роман Смоляр. Підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, яке освітлення на вашій вулиці і яким би ви хотіли бачити освітлення Львова. Побачимось.